О, милий Боже України, не дай пропасти на чужині, в неволі вольним козакам. І сором тут, і сором там. Вставать з чужої домовини, на суд твій праведний прийти, в залізах руки принести. І перед всіми у кайданах стать козакові.
Ріж і бий, мордуй невіру бусурману. Кричать за муром, хто такий? Гамалію серце мліє, скутор скаженіє. Ріжте, бийте у фортеці, кричить Гамалія.
Реве гарматами Скутара, рвуть, лютують вороги. Козацтво преться без ваги і покотились яничари.